Щодня по годині часу Бені Макуана проводить ось тут, у спортзалі. І завжди приходить сюди з навушниками. Причому не знімає їх навіть коли робить вправи. Бо музика відновленню геть зовсім не заважає, а навіть навпаки. Прооперована нога, як бачите, ще не повністю розгинається, але прогрес уже очевидний. Словом, одужання Бені йде повним ходом.
Bon, déjà, euh, je parlais de ma, mon état de santé depuis mon opération.
Мене прооперували десь півтора місяці тому, і я вже почуваюся краще.
Je pense que cela va faire euh, un mois et demi que je me suis fait opérer.
Я займаюся відновленням, працюю з фізіотерапевтами, тобто повним ходом готуюся до наступного сезону.
Là, je me sens un peu bien, je fais bien ma rééducation, je prends le temps comme il le faut avec euh, les kinés.
Залишилося ще трохи часу, поки я одужаю повністю та зможу повернутися.
Donc là, je, je suis en train de me, me préparer pour la saison prochaine. Mais là, je pense que ça va mieux.
Поки Бені натхненно працює у залі, команда натхненно працює на полі. Попереду у Полісся поєдинок, про який прийнято казати, ця гра не потребує додаткової мотивації. Житомиряни їдуть у гості до київського «Динамо», яке, втім, у першому колі вже успішно перемагали.
Bien sûr que je me souviens de ce match parce que c'était un match historique pour, pour le club.
То був дійсно історичний матч для клубу і для того, щоб заявити про себе. У мене особисто було багато втрачених нагод, але зараз це буде ще важливіша зустріч, особливо враховуючи той етап, на якому знаходиться команда.
Et euh, je pense que le club venait tout juste de monter et c'était un match important pour la suite du championnat. Mais pour moi, je pense que euh, ce match-là, j'avais beaucoup d'occasions ratées et voilà.
Я вважаю, що перемога на виїзді стане гарним результатом, однак у будь-якому випадку це буде хороший матч хороших команд.
Mais je pense que c'est un match très important et surtout au stade où l'équipe est en ce moment.
Це буде справжнє задоволення.
Je pense que la victoire
А ви добре пам'ятаєте ту переможну гру із «Динамо»? А що згадується найперше? Напишіть, нам цікаво буде почитати. Власне, це ж запитання ми поставили і гравцям. Коли згадувати отой поєдинок, що для тебе найперше згадується? От там Полісся Динамо і вперше, що виринає в пам'яті.
Пропущений гол на третій хвилині. Це перше.
Там була твоя помилка чи що?
Ні, не моя, але воно так якось просто швидкий гол. Ми до цього не пропускали швидкі, тому мені так якось запам'яталося.
Перша згадується червона картка Євгенія.
От думають, що ви подумали? Все, капець?
Е, ні, я так не думав. Треба було грати, і е, ігри виграються і в меншості, тому все возможно.
Що тоді стало запорукою успіху?
Це була дисципліна. Дисципліна, яка кожен робив все, що говорив тренер. Це і стало за успіхом.
Як тобі здається, за рахунок чого була здобута ота перемога три два?
За рахунок колективного характеру, що бились один за одного, хотіли перемогти, хотіли показати, що ми чогось варті, що ми теж вміємо грати у футбол.
І вважаю, що ми в першому колі показали, що ми зм- змогли зграти з «Динамо» практично на рівні.
Чи готові ви повторити той результат, який ви створили у першому колі?
Е, Звісно, готові. Ми прагнемо до цього, ми хочемо перемоги.
Чи готові ви протистояти Андрію Ярмоленку?
Звісно, готов. Такому, такому гравцю, з такими гравцями хочеться грати завжди.
Ви якось, може, акцентували на ньому увагу, чи вам акцентували увагу, чи ви самостійно пророблювали цю роботу таку?
А, ну, ти, як, як коли дивишся ігри «Динамо», ти, звісно, смотриш на свого опонента, проти якого можеш грати. Тому
Хто найсильніший гравець «Динамо» на даному етапі, як вам здається?
Бражко і Волошин.
А от для Лукаса Тейлора поєдинки із «Динамо» завжди стоять окремо. І це не тому, що він грав у «Шахтарі».
Eu acho que contra o Dinamo eu tenho bons jogos, bons resultados.
Річ у тім, що свою кар'єру в Україні я почав саме з голу у ворота «Динамо», тому можна сказати, що це дало такий позитивний поштовх.
Tenho mais vitórias do que derrotas. Ah, um adversário que eu gosto de jogar, que eu tenho ah, sorte.
Мені подобається грати проти цієї команди.
Ah, eu já não faço muito gols, então o segundo jogo foi contra o Dinamo.
Це суперник, який і сам грає, і дає грати і іншим.
Ah, meu primeiro jogo aqui na Ucrânia. É, fico muito feliz, vou lembrar pro resto da minha vida e espero poder repetir nesse domingo.
Відтак, чому б нам не повторити той результат?
Команда здобула дві перемоги поспіль, причому здобула, коли капітаном команди був ти. Очевидно, я можу припустити, що, можливо, ти якось е, вмів додатково змотивувати команду.
Ah, eu acho que não, eu acho que é fruto do nosso trabalho dentro de campo.
Це просто співпадіння, адже всі працювали і працюють на тренуваннях, віддаються на максимум, а тому саме ця кропітка праця і втілилась в результат.
Eu acho que foi só uma coincidência, uma sorte, mas isso é mérito de toda a equipe, ah, não só minha, mas do treinador, dos jogadores.
А одне із занять на тижні команда провела під пильним поглядом президента. Геннадій Буткевич подивився на тренування, поспілкувався з усіма, спортдиректором, тренером і з гравцями, до речі, теж, а наостанок ініціював турнір по пробиттю пенальті. Футболісти сформували кілька міні-команд. Виграли ось ці майстри, де кіпером був Олег Кудрик. Тим часом у команді триває масштабна робота, за яку відповідальний Даріо Друді. Створити у Поліссі ген чемпіона. Не знаєте, про що мова? Тоді вам варто подивитися інтерв'ю спортдиректора клубу. Воно на ютуб-каналі Полісся.
Sim, tive uma conversa rápida com o Dário, é, ele me pediu para falar com os jogadores mais novos, especialmente, para a gente poder ah, desempenhar o melhor futebol, ah, que quer um time com caráter, que quer um time que luta pela vitória.
У мене вже була бесіда з Даріо. Він виклав свої погляди і попросив мене взяти участь у тому, щоб ми спільно, я як один із капітанів, зробили максимум для того, щоб гравці демонстрували свої найкращі якості на полі. Також, звісно, йдеться і про ген переможців.
E eu concordo com ele. Ah, acho que nosso time está construindo algo que vai ser um futuro muito promissor.
Я абсолютно з цим згоден. І хоча цей сезон ще не завершено, однак ми маємо дивитись у майбутнє і повинні спільно працювати над тим, щоб цей ген домінував.
Ah, então acho que é importante para a gente mostrar dentro de campo que a gente pode dar resultado e a gente Vai mostrar isso dentro de campo, sim.
Ось такі справи у Поліссі. Як бачите, до поєдинку із «Динамо» команда підходить у хорошому настрої і чекає вашої підтримки, такої, як від Бені Макуана.
Bah, en tout cas, euh, les gars, je suis vraiment de cœur avec vous.
Хлопці, я всім серцем з вами.
Je sais que ça sera un match euh, pas comme les autres, ça sera un grand match euh, pour, pour euh, toute l'équipe.
Я знаю, що це буде особливий матч для всієї команди, геть не схожий на інші. Сподіваюся на перемогу на виїзді та вболіваю всім серцем.
Donc, euh, je suis de cœur avec vous.
Ви можете розраховувати як на мою підтримку, так і на підтримку всіх уболівальників із Житомира.
J'espère qu'on aura la victoire à l'extérieur et ça nous fera vraiment du bien. Je vous souhaite beaucoup de bonne chance.
Тож я бажаю вам успіху і вперед, Полісся!
Allez, Полісся!
Багато глядачів дивляться наше відео, але багато хто з них не підписаний на наш канал. Підписуйтесь на наш канал і ставте лайки.